Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми обговорюємо актуальні новини Херсона та області. Сьогодні поговоримо про пожежі внаслідок обстрілів, з якими борються працівники Де Ес Ен Ес. До ефіру приєднається начальник першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Дмитро Яцкович. Я закликаю всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На минулому ефірі говорили про те, чому колаборантів не випускають з лівобережжя, із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Залишаємо посилання у коментарях. Росіяни за добу випустили по Херсонщині півтисячі снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, зенітних установок та артилерійських комплексів, авіації та безпілотників. Про це повідомив очільник ХОВА Олександр Прокудін. За даними Ха Ем Ве А, Херсонську громаду обстріляли двадцять один раз, використавши вісімдесят три снаряди. Ураження зафіксували в Херсоні, Інженерному, Наддніпрянському, Садовому, Степанівці та Зеленівці. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, будівлю навчального закладу в Бериславському районі, підприємство в Херсонському районі, підприємство в Херсоні. Сьогодні зранку, шістнадцятого жовтня, росіяни скинули на Бериславський район десять керованих авіабомб за один удар. Вісім із них скинули на село Миколаївка. Про це в ефірі телемарафону повідомив голова прес-офісу ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, учора, п'ятого жовтня, війська Ер Еф атакували передмістя Херсона шістьма керованими авіабомбами. Одна керована авіабомба пошкодила лінію електропередач, тому в Херсоні не було світла, сказав Толоконніков. Загалом же росіяни бомбили деокуповану Херсонщину шість разів, за які скинули сімнадцять керованих авіабомб, атакували й артилерією. Служба безпеки викрила жінку, яка допомагала окупантам коригувати російські повітряні атаки на Херсон. Коригувальницю розшукали та затримали у власному помешканні. Про це повідомляє Ес Бе У. Встановлено, що після російських обстрілів жінка фіксувала місця прильотів та їхні наслідки, а потім відправляла звіт. За цими даними, росіяни могли коригувати обстріли по критичній, соціальній та житловій інфраструктурі Херсона, а також по місцях дислокації українських військ.
Російською агенткою виявилася місцева жителька, яка з червня цього року з власної ініціативи почала співпрацювати з ер еф. Вона самостійно зв'язалася з адміністратором однієї з соцмереж і запропонувала свою допомогу. Комунікувала через анонімний чат у Телеграмі. Херсонка отримала підозру в держзраді. Їй загрожує довічне ув'язнення. Активісти руху «Жовта стрічка» поширили в тимчасово окупованому Генічеську на Херсонщині понад двісті стрічок, п'ятдесят плакатів та намалювали понад двадцять графіті за останні дні. Про це йдеться на сторінці руху спротиву. Зазначається, що жовті стрічки та графіті є на місцевих зупинках, на Генічеському медколеджі та на вулицях міста. У двадцяти чотирьох населених пунктах, де окупованої Херсонської області залишається ще майже тисяча шістсот дітей із рідними. Про це в телемарафоні «Суспільне спротив» повідомив керівник прес-офісу Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, у Херсонській області є сімнадцять населених пунктів, де не залишилося дітей. Це, наприклад, Козацьке, Веселе, Кізомис, які розташовані близько до лінії вогню. Також Толоконніков нагадав, що для людей є безпечна евакуація, якою завжди можна скористатися. Поки що примусової евакуації немає, тільки обов'язкова, адже Станіслав обстрілювали навіть фосфорними снарядами, тому потрібне прискорення евакуації, сказав керівник пресофісу. У Херсоні та області дуже небезпечно, тому важливо дотримуватись рекомендацій щодо евакуації, особливо родинам з дітьми. Зараз на екрані ви бачите номер телефону, куди можна звернутися по допомогу з евакуацією у більш безпечні регіони. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що окупанти від імені Росгвардії надсилають місцевим жителям ес ем ес-повідомлення із закликом змінити документацію на право володіння зброєю. Про це йдеться на сторінці руху спротиву. За інформацією активістів, це роблять, аби вилучити всю зброю в місцевих. Російські окупанти вважають усіх українців нелояльними. На їхню думку, необхідно убезпечитися від будь-якого можливого збройного опору. Окрім того, це допоможе покрити потреби російської армії у зброї, написали активісти. На тимчасово окупованій Херсонщини окупанти зобов'язали місцеві школи видати старшокласникам від чотирнадцяти років поліси медстрахування. Для цього вони та один із батьків обов'язково повинні мати паспорт ер еф. Про це інформує Центр національного спротиву. До того ж, школа мусить відзвітувати, хто не отримає поліс страхування, і провести з такими підлітками виховну роботу.
Нацполіція повідомила про підозру в колабораціонізмі двадцяти п'ятьом співробітникам окупаційної поліції з Новотроїцької селищної громади на Херсонщині, що нині окупована. Ідентифікували двадцять два чоловіки і три жінки. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Ці люди прийняли присягу на вірність Р Ф, отримали спеціальні звання, а деякі з них і керівні посади в псевдооргані. Зазначається, що більшість підозрюваних пішли працювати до підрозділів слідства, карного розшуку, дізнання, чергової частини, дільничної та дорожньо-постової служби, а також служби тилу. Деякі з них у минулому мали досвід роботи в поліції, однак більшість були цивільними і нині несуть службу без відповідної фахової підготовки. Минулої доби, п'ятнадцятого жовтня, Сили оборони Півдня ліквідували сорок шість окупантів. Також вони знищили два танки, дванадцять гармат, міномет, п'ять одиниць автомобільної техніки й човни. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. До того ж, захисники знищили три польові пункти боєпостачання та два спостережні пункти. Також зе ес у поблизу селища Нова Маячка Херсонської області знищили російську реактивну систему залпового вогню «Ураган». За перші два тижні жовтня в пологових будинках Херсона народилися десять немовлят. З них шість дівчаток та чотири хлопчики. Про це повідомив голова Херсонської ем ве а Роман Мрочко. Упродовж вересня в пологових будинках Херсона на світ з'явилося тридцять шість немовлят, а в серпні тридцять чотири немовляти. У Херсоні вперше запрацювала соціальна пральня для постраждалих від підтоплення та обстрілів людей. Про це повідомила ХОВА. Пральня розташована в місці компактного тимчасового проживання херсонців. Тут є все необхідне, щоб людина могла попрати та випрасувати свої речі. Кілька пральних машин, бойлери, умивальники, прасувальні дошки з прасками, йдеться в дописі. Херсонська міська адміністрація перейменувала низку вулиць, площ і скверів. Нові назви пройшли громадські обговорення і численні дискусії в комісії з перейменування. Так, площу двохсотріччя Херсона перейменували на площу Збройних сил України. Площу сорокаріччя Перемоги перейменували на площу Нескорених, вулицю Московську на вулицю Студентську, вулицю Потьомкінську на вулицю Михайла Грушевського, вулицю Волгоградську в мікрорайоні Янтарний на Маріупольську. Сквер Пушкіна перейменували на сквер Фонтанний. У травні на громадських обговореннях пропонували перейменувати вулицю Московську на вулицю родини Фальцфейнів або Фальцфейнівську, або на історичну назву Кінну. Вулицю Потьомкінську пропонували перейменувати на Базарну або Ринкову, або Земську. двохсотріччя Херсона на вулицю Звільнення або Захисників, або Захисників Херсона, або одинадцятого листопада. Херсонська ем ве а опублікувала другу частину перейменувань, які ви можете прочитати на сайті «Вгору». Посилання залишаємо у коментарях. Також у міській раді запевняють, що для херсонців процес перейменування не несе додаткових витрат чи проблем із документами. Друзі, ну а ви можете поділитися своїми враженнями щодо перейменування вулиць та пройти опитувальник на телеграм-каналі «Вгору». Посилання на нього залишимо в коментарях. Тож, такими були події останньої доби. Нагадую, що ви можете писати свої питання у коментарях. Я буду їх зачитувати у прямому ефірі і намагатися відповідати. Далі поговоримо про пожежі внаслідок обстрілів, з якими борються працівники Де Ес Ен Ес. І до нас вже приєднується начальник першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Дмитро Яцкович. Пане Дмитре, доброго вечора. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго вечора.
Росіяни масово обстрілюють Херсон та область. Скажіть, будь ласка, наскільки збільшилась кількість викликів?
Ну, як би це, мабуть, не різало слух і не було боляче і гірко, побутові пожежі, які були раніше нашою роботою, з чим ми завжди жили, то зараз це рідкість. Дуже, дуже багато пожеж внаслідок обстрілів відбувається, це як і житлові будівлі, це як і виробничі підприємства, це як і критична інфраструктура. В рази ця кількість збільшена. Я думаю, кожен з вас, перебуваючи там в місті Херсоні, мешканці міста Херсона щоденно бачать ті транспортні засоби Де Ес Ен Ес, це не тільки пожежно-рятувальна техніка, це і аварійно-рятувальна техніка, яка від самого ранку до самого вечора з одного кінця міста в інший кінець міста, за межі і так далі. Тобто щоденні, щоденна робота проходить зараз в дуже інтенсивному темпі і ритмі. Виїздів багато. До того ж, це не тільки пожежі. Ми, Де Ес Ен Ес спільно співпрацює як з Херсонською військовою адміністрацією, так і з комунальними службами, так і з службами міста, тому е, йде допомога іншим службам, тобто ми залучаємося і допомоги службі сто два, службі сто три, службі газу. Тобто ця робота зараз пересічена з іншими службами дуже, дуже сильно. Тому виїздів безліч. І все це пов'язано, звісно, з обстрілами міста Херсона та Херсонської області.
Чи вистачає у служби технічного обладнання та людей на подолання наслідків оцих всіх обстрілів?
Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз, так, після деокупації Херсону, безперечно, все майно Херсонщини, рятувальників Херсонщини, служб було втрачене. Те, що лишилося, було пограб... ну, підрозділи були пограбовані, підрозділи, техніка і майно, що залишили окупанти, в основному це було в занедбаному стані, в неробочому стані, тому після деокупації Херсону ми заходили з тим майном і з тою технікою, якою Де Ес Ен Ес забезпечувало нас. В процесі деокупації з одинадцятого листопада інтенсивно йде забезпечення всіх підрозділів Херсону майном в необхідних кількостях. Станом на зараз я хочу сказати, що, ну, мабуть, ми, якщо, ну, якщо я скажу на сто, може я буду неправий, але відсотків на дев'яносто п'ять Херсон забезпечений, підрозділи пожежно-рятувальні Херсонщини забезпечені відсотків на дев'яносто п'ять необхідним майном. Е, співпрацюємо як і ми, так і Де Ес Ен Ес, так і Головне управління із іншими громадськими організаціями, волонтерськими фондами, закордонними міжнародними організаціями. Тому майно, яке, в якому була необхідність в Де Ес Ен Ес, вона зараз майже повністю закрита. Тому будь-які функції там роботи ми можемо виконувати, в них, які в межах нашої компетенції, ми забезпечені. Так.
Дуже велике навантаження зараз на рятувальників, це очевидно, як вони відновлюються?
Ну, по-перше, по-перше, це, звісно, відпустка особового складу. Після змін в положенні по проходженню служби зараз люди можуть, ви розумієте, да, в двадцять другому році розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації, про відпустки люди ніхто не думав, тому зміни, які відбулися в законодавчій базі, дозволили нашому особовому складу, який зараз перебуває не тільки на Херсонщині, а й в Україні, використовувати на протязі двадцять третього року ті відпустки, які були ними не використані на, за період двадцять другого року. Тому люди зараз мають як мінімум від шістдесяти до дев'яноста днів відпусток за два роки. Е, вони використовують їх кожний, ну, по-простому скажучи, ви розумієте, що багато людей, які на Херсонщині, рятувальники, там поліція, медики, неважливо, да, сім'ї знаходяться не з ними, не тут. Тому кожен бажає і в кожного виникає ця необхідність поїхати, побачити родину, там провести деякий час зі своїми дітьми, дружинами, там рідними. Тому всіляко і люди цього хочуть, і ми намагаємося дати цю можливість людям для того, щоб е, відпочити, провести реабілітацію, Велика кількість проведення реабілітації по рятувальникам Херсонщині на базі оздоровчо-лікувальних закладів. Також за допомогою Де Ес Ен Ес і Ем Ве Ес наші люди проходять реабілітацію, санаторно-курортне лікування навіть за межами України. Додатково ми всіляко, керівники Херсонщини, намагаємося дати людям ту змогу для, у разі, коли людина хоче відпочити, вона її отримує безперечно. Я розумію, що це все для когось там моральний стан, да, хтось, людина може втомитися просто. Деякий короткий проміжок часу повертає і здоровий глузд, повертає і розуміння ситуації, розуміння перебування обставин в Херсонщині, тому відпочинок завжди забезпечений особовому складу в межах того, що ми можемо в рамках правового поля.
Чи є особливі рекомендації для мешканців, як себе поводити, коли працює Де Ес Ен Ес при обстрілах, пожежах, розмінуванні?
Ну, я думаю, ці рекомендації вже всі люди Херсонщини і всі люди України чують з усіх можливих там джерел. Це і література, це і платформи подібного плану, це новини, це друкована продукція військових адміністрацій, Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес, закладів охорони здоров'я. Єдине, що можу додати, це збереження життя і здоров'я з власним розумінням цієї необхідності. Коли відбувається інформування населення про обстріли, про пожежу, е, хотілося б як побажати більш е, конкретного інформування населенням. Так, ну, наведу такі приклади, коли, наприклад, е, всі мають розуміти, що підрозділи там Де Ес Ен Ес виїжджають в такі моменти за безпосередньо безпекової складової також для особового складу. Якщо зараз відбувається обстріл і за погодженням певними всіми цими виїзди, вони коригуються. Тому за період, поки машина виїжджає і направляється до місця проведення робіт, іде безліч дзвінків там від населення. Так, але завжди інформація е, трошки двояка. Тобто ми отримуємо інформацію, що там вже горять будинки, сили і засоби залучаються в збільшеній кількості, наприклад, а приїжджаючи на місце, ми маємо там загорання сухої рослинності за межами населеного пункту. Тому, по-перше, ми і наражаємо особовий склад на небезпеку, відбуваються обстріли, ми не можемо залучити мінімалізовану кількість, тому що населення інформує про те, що Наслідки вже здорові, і для унеможливлення там розповсюдження, мінімізації цих наслідків в подальшому потрібно відповідне залучення особового складу і техніки, яку треба в даний час оперативно реалізувати. Тому це таке побажання по інформуванню служб сто один через лінії зв'язку, яке передає населення для оперативності і правильності прийнятих рішень. По розмінуванню, я думаю, тут довго я зупинятися не буду. Кожна людина на прикладі новин бачить, читає, знає. Щось є незрозуміле, треба чіпати не треба. Треба проінформувати, залишити заявку, де б це не було. Конкретне місце, номер телефону заявника, від Д С Н С підрозділи чи М В С підрозділи відпрацюють дані адреси.
Є питання від глядачів. Пане Дмитре, чи можете ви сказати, наскільки було важко працювати рятувальникам під час окупації, чи заважали окупанти?
Ну, я вам можу сказати так, що, звісно, було працювати складно. Працювати нормально не давали. Е, були обмеження, були ті, ну, спроби праці з рятувальниками Херсонщини для необхідності працювати на інших, в іншому форматі. Були певні обмеження, не, навіть не обмеження, були певні періоди часу, до якого люди мали там припинити, скажімо так, працю органів Д С Н С на Херсонщині. Всі ці заходи були виконані в тих рамках, які необхідно було, в межах тих компетенцій, хто на яких міг реагувати і виконувати ті чи інші розпорядження. Тому я вам скажу одне, що праця в, навіть в умовах Херсонщини, але на своїй рідній землі, на деокупованій, це зовсім інше.
Пане Дмитре, які правила безпеки мають пам'ятати херсонці і що допоможе вберегти їм життя? Так, у нас, схоже, є технічний збій. Так, є, ймовірно, проблеми з інтернетом. Трошки давайте зачекаємо, можливо, пана Дмитра згодом вийде доєднатися до нашого ефіру знову.
Поки зачитаю інше питання, яке є. Воно стосується іншої теми – перейменування під час війни, чи це зараз актуально? Місто обстрілюють і будуть гатити, поки не виганяють їх з області. Наскільки зараз таке треба, краще б допомогли дійсно з облаштуванням життя. Ну, головне, що треба розуміти, що перейменування, воно ніяк не заважає облаштуванню життя. Тобто це настільки різні процеси і різні фахівці абсолютно займаються цим питанням, що це може тільки здаватися, тому що ви отримуєте цю інформацію, і вам здається, що це одні ті самі люди роблять, що, я не знаю, що це забирає в когось час, але краєзнавці займаються зазвичай цим питанням, і тому ніяких проблем з цим немає. Пане Дмитре, ще раз повторю питання, останнє сьогодні. Які правила безпеки мають пам'ятати херсонці та що допоможе вберегти їм життя?
Ну, я думаю, ми з вами вже повторимося, що є безліч научної інформації, що треба, як краще, чому саме так, а не за власним розсудом, так? Але від себе особисто хочу наголосити, що не нехтувати правилами потрібно, що особиста безпека, вона має бути розумною і з розумінням це все має реалізовуватися в вашу особисту. І основне, що розуміння так називаємої звички, да, і акліматизації до обстрілів в Херсоні життя не врятує. Тому от це не так. Потрібно, дуже потрібно е, вчасно реагувати. От те, про що постійно повторюють і наголошують, можливо, збереже життя людям. Тому якщо кажуть, треба перед, пройти в укриття, треба пройти в укриття. Якщо кажуть, що у разі обстрілів, повторних обстрілів не потрібно робити ті чи інші речі, їх не потрібно робити. Тому наголошую, будьте обережні.
Пане Дмитре, я дуже вам вдячна, що ви приєдналися сьогодні до нашого ефіру і хочу передати від всієї нашої редакції велике дякую за працю всіх рятувальників Херсонської області.
Дякую вам також за вашу працю, дуже вдячні.
На все добре.
На все добре.
Отже, так, на питання стосовно вулиць відповіла. Тут ще один момент, знаєте, я думаю, такий, що насправді треба було давно вже розв'язувати. Це питання те, що назріло, на мою особисту думку, воно перезріло, тому що коли потім херсонці <clears throat> розповідали, що коли приїхали окупанти, і побачили там вулиці Суворовські, Потьомкінські, всі ці московські, то вони сказали, ну а що, ми додому приїхали. От вони використовують, вони тут колись там ще за часів Радянського Союзу імперії тут своїми топонімами наслідили, і тепер вони приїхали, вважають, що вони повернулися, тут всіх звільнили, і про це вони розповідають пропагандою за кордоном, переконують всіх іноземців, а що ви взагалі там, ніяких українців не існують. Тому, знаєте, тут має бути абсолютно чітке, чітка воля самих українців, херсонців, які вважають Херсон своїм українським містом, до того, щоб просто, ну, нарешті змінювати і відходити від комуністичної цієї кабали і імперської також. Це моя особиста думка. Я вважаю, що це питання на часі було вже дуже давно, і його насправді розв'язують надто вже пізно, але його все одно треба розв'язувати. Чи є і варіанти перейменування Ушакова? <clears throat> Є варіанти перейменування Ушакова. Ем, краєзнавець Дементій Білий пропонує перейменувати е, Ушакова на Говардську, тому що раніше, е, е, за його словами, раніше вже її херсонці називали Говардською. Джон Говард е, зробив дуже великий внесок у порятунку життів самих херсонців. Він був лікарем, він рятував херсонців, особливо тих, які були у тюрмах, їми ніхто не хотів займатися. Менше з тим, він від великої любові до людей робив це, і херсонці його запам'ятали і досі пам'ятають. Я думаю, що цю пам'ять треба поновити. І... Але, знову ж таки, є, ми скинули посилання в чат на те, щоб на те, щоб переглянути, які є варіанти, можна запропонувати свої варіанти, є обговорення, всі будуть на обговореннях краєзнавці там доходити спільної думки, і потім е, також херсонці можуть внести свою якусь думку. Ми раніше проводили, проводили вже розмову з Дементієм Білим, власне, про перейменування вулиць. Можливо, треба ще раз зробити, поговорити про це, щоб кожен міг висловитися. Наступний коментар. Чекаємо на звільнення рідного Лазурного. Дуже насправді чекаємо і дуже тішать новини про роботу жовтої стрічки українських патріотів, які залишилися на лівобережжі і зараз докладають титанічних зусиль, щоб вберегти українську Херсонщину. <clears throat> І е, дуже хочеться е, побажати в першу чергу всім активістам лівобережжя, щоб берегли себе.
Я хочу нагадати всім, що ви можете підписуватися на е, наші соціальні мережі, де можете дізнаватися усі актуальні новини Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Пишіть нам сюди у соціальні мережі свої новини. Також підписуйтеся на нас у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і для тих, хто потребує юридичної консультації, звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Друзі, я дякую всім, хто сьогодні завітав до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.